Як відомо, з початку року уряд запровадив нову систему призначення субсидій – монетизацію. Хтось, хто отримує субсидію вперше, так і продовжить поки що отримувати її безготівково, а хтось, і таких більшість, вже з березня отримають гроші на руки. Але поки що виникає багато питань та нюансів, в яких ми спробували розібратись, звернувшись в управління соціального захисту населення.
Вже багато кому відомо, що з січня цього року почалися кардинальні зміни у порядку виплати житлових субсидій. Треба сказати, що механізм правил призначення житлових субсидій незмінний залишився, але порядок виплати зараз залишається різний. На даний час існує три моделі в нас виплати фінансування житлових субсидій. Продовжує діяти ще попередня модель, де субсидію ми призначали, нараховували і особисто направляли на кожне підприємство надавач комунальних послуг та О С Б Б, і також фінансували за цими підприємствами. Ця модель фінансування залишиться, доки у нас буде ще призначення житлових субсидій за минулий рік по січень включно. Ще будуть проведені перерахунки цих субсидій за попередні періоди, якщо це було нарахування направлялося на комунальні підприємства та О С Б Б, то і перерахунки підуть також на О С Б Б і комунальні підприємства.
Ви маєте на увазі субсидію, яка ще комунальним підприємствам приходить і яку ще недоотримали, недорахували?
Не донарахували. Це можуть бути комісійні справи, які враховують і призначають субсидію за минулі місяці, можуть повернутися за шість місяців, якщо сім'я в складних життєвих обставинах та інше. За другою моделлю фінансування субсидій, яка діє зараз, передбачається, що з першого січня цього року перше призначені субсидії та субсидії, які враховують зміни складу сім'ї, розраховуються вже як монетизовані і направляються через Ощадбанк громадянам особисто. Ці субсидії вже не будуть йти на житлово-комунальні підприємства, громадяни вже не побачать в платіжках суми зняття нарахувань на ці суми субсидій. Субсидія буде йти однією сумою в Ощадбанк. Вони її отримують. Таких ще в нас дуже мало звернень, це нові тільки субсидії.
Це ті, хто звернувся чи вперше, чи якісь зміни в них були?
Ті, хто звернувся вперше, або не було значний термін субсидії, не призначалася, або зміна в складі сім'ї, сім'я звертається з першого січня і субсидія призначається вже, так сказати, грошовими коштами. Але ця субсидія ще безготівкова. Вона буде йти на Ощадбанк. В Ощадбанку будуть відкриті облікові картки, Облікові картки, на які буде заходити ця субсидія. Із цих карток Ощадбанк буде погашати заборгованість або нарахування, які будуть надавати комунальні підприємства для кожної особи окремо. І з цих карток буде здійснюватися оплата субсидій. Це постанова одинадцять сімдесят шість, яка передбачає безготівкову форму, так називаємо грошову, але субсидію побачать комунальні служби, субсидію побачать, вони, їм перечислить організація Ощадбанк цю суму субсидії, і сума платіжки буде зменшена на цю суму. З травня місяця урядом передбачається, що усі громадяни прийдуть і переоформлять субсидії за особистим зверненням, якщо буде діяти така модель монетизації, і будуть отримувати субсидію через Ощадбанк. Якщо залишаться кошти на цій обліковій картці, якщо не буде використана сума субсидії для погашення всіх нарахувань комунальних послуг та внесків О С Б Б, тоді ці кошти будуть перераховані на рахунки, які будуть відкриті також в Ощадбанку цим субсидіантам. Це друга модель. Ще звернень дуже мало, ще у нас не актуальні питання за цією моделлю. І є вже третя модель фінансування субсидій. Це постанова шістдесят друга, яка шостого лютого тільки вийшла. І ця модель передбачає, що з лютого місяці до кінця опалювального періоду субсидії, які призначені у дві тисячі вісімнадцятому році, будуть перераховуватися готівкою людям на руки.
Це тим, хто так званий старий споживач,
Старий субсидій, так можна сказати.
субсидіант.
Да, старий субсидіант з минулого року, який отримував субсидії, а не вперше прийшов.
Таких більшість.
То за лютий місяць, да, таких у нас треба сказати, що десь до десяти тисяч субсидіантів зараз. сімдесят відсотків з цих субсидіантів, як ми розрахували, це пенсіонери, а тридцять відсотків це люди, які не отримують пенсії, але на них розрахована субсидія. Такі субсидіанти отримують вже за лютий субсидію готівкою, нарахування на комунальні підприємства за лютий вже не будуть йти. А е, готівкові кошти, які отримують громадяни, вони мають використати для повного, е, повної оплати спожитих послуг за лютий місяць.
Отже, в платіжці, яку я отримаю за лютий, буде в повному обсязі нарахування комунальних послуг.
Так, за лютий вже комунальна служба вам нічого не напише про субсидію, якщо нема тільки перерахунка за місяці, які по січень включно, якщо нема такого перерахунка. Якщо є такий перерахунок, то воно піде в ту платіжку. Якщо нема перерахунка, то комунальна служба ніякої, ніяких внесень про субсидію не буде давати. І людина повинна сама повністю сплатити за спожиті послуги.
Але замість цього я отримаю гроші на руки.
Так, ви отримаєте гроші на руки.
З якого числа?
На руки гроші будуть виплачуватися таким порядком. Якщо пенсіонера, в нас таких більшість, субсидія піде на їх пенсійні рахунки. Чи в банку відкриті ці рахунки, чи відділення Укрпошти принесе ту субсидію разом з пенсією. До речі, треба сказати, є нюанси у нас уже, і деякі люди вже не отримали разом з пенсією, але існують вже додаткові транші, додаткові списки, люди можуть отримати трохи пізніше цю субсидію, не всі кошти можуть одночасно, як очевидно, проплачувати і профінансовуватися. Є якісь нюанси.
А вже є такі, що отримали вже з пенсії?
Да, вже з четвертого, з початку перенесе, з початку виплати пенсії вже люди отримали ці субсидії на руки і повинні сплачувати.
Коли вони отримують пенсію разом з субсидією, там якось позначається, що це субсидія, чи людина може подумати, що це підвищення пенсії?
По-перше, субсидія должна зайти окремою сумою, і, як нам повідомили, пенсійний фонд повинен надати, і відділення банку повинно надіслати смс-повідомлення, що це сума пенсія, це сума субсидії, якщо це передбачено. Укрпошта теж, якщо вона розносить, це дві будуть відомості різні, де буде в одній пенсія, а в другій буде субсидія. Люди будуть знати, яка сума в них субсидії, яка сума пенсії.
Отже, це банки повинні ес ем ес інформувати людей, не ви, не У П С З Н.
Ні, ні, це передбачено банками при виплаті пенсії, при виплаті субсидій буде передбачено.
А має значення, в якому банку отримує людин, отримує людина пенсію? Чи ні?
Ні, це значення не має. Це, цю інформацію дає пенсійний фонд. Пенсійний фонд вже в них відпрацьовано виплату цю через всі відділення, через Укрпошту. Можливі якісь нюанси, але це все вже відпрацьовано по виплаті пенсії.
Угу. Добре, це що стосується пенсіонерів. А що стосується працюючих людей? Що їм потрібно робити?
Працюючі всі, хто не пенсіонери, отримують субсидію через Ощадбанк.
Яким чином?
Яким чином? Управління праці нарахування вже не дає на комунальні служби, а направляє напрямую міністерство в електронному вигляді. Міністерство обробляє і направляє списки з призначеними субсидіями по тим особам, які не є пенсіонерами, на Ощадбанк. У Ощадбанку є така система переказів «Швидка копійка», і вони передбачають, що особа приходить з паспортом, приходить, з кодом ідентифікаційний і отримує цю субсидію як переказ разово. Але Ощадбанк, як нам повідомив директор, управляючий, Ощадбанку. Ощадбанк готовий відкрити рахунки, нові рахунки для кожного субсидіанта, для того, щоб уже в квітні і травні вони вже не приходили за переказом, а вже на свої карткові рахунки у час, який передбачено Ощадбанком, отримали ці субсидії, щоб не було черги. Також Ощадбанк повідомив, що для того, щоб мінімізувати черги, так як у нас дві тисячі сімсот таких субсидіантів, Ощадбанк передбачив на сайті своєму офіційному номер гарячої лінії. Номер гарячої лінії нуль вісімсот двісті десять вісімсот. На цю гарячу лінію можна дзвонити, можна записатися для того, щоб вам надали чергу, час, сказали, в якому відділенні ви маєте отримати ці кошти. Також Ощадбанком передбачено, що відділення, центральне відділення буде працювати з дев'яти до двадцяти нуль нуль з дванадцятого березня по двадцяте березня в посиленому режимі.
Отже, з дванадцятого березня я вже можу звернутися в Ощадбанк та отримати гроші. Або записатись і до кінця березня також стовідсотково отримати гроші.
Да, розраховує Ощадбанк, що вони посилять кількість осіб, які будуть сидіти в касах, які будуть обслуговувати громадян, і вони розраховують повністю забезпечити виплатою субсидії.
Щоб встигнути сплатити комунальне підприємство.
Пропонують також одноразово з виплатою субсидії громадянам сплачувати за комунальні послуги, підготувати всі квитанції, документи, підготувати розрахунки для того, щоб, отримавши субсидії, заразом сплатити всі комунальні послуги. Треба сказати, що ця норма залишається, що якщо більше місяця просрочена заборгованість при перепризначенні субсидій на новий період неопалювальний, треба буде знову треба враховувати, чи є заборгованість, чи ні. Але задають таке питання, якщо пенсія, наприклад, прийшла двадцять п'ятого, двадцять шостого, а людям потрібно розраховуватися до десятого, дванадцятого. Чи буде це рахуватися як заборгованість, чи не, люди не загублять субсидію? Треба сказати, що це внесена така норма, що якщо заборгованість виникла з вини недофінансування, несвоєчасного фінансування, це не є та заборгованість, яка враховується для припинення субсидій. Головне, щоб люди розрахувалися до першого травня за опалювальний період, так як в травні місяці усі повинні звернутися для того, щоб переоформити за новою моделлю, переоформити цю субсидію з новим зверненням, з новою декларацією, і тоді будуть аналізуватися борги. Але треба сказати, що якщо виникнуть борги, ми даємо ще два місяці для того, щоб людина або сплатила, доплатила цю суму, яка на перше травня просрочена протягом місяці, або уклала договір реструктуризації, або дехто звертається до суду для невизнання цієї заборгованості.
Отже, в травні автоматично не буде перераховувати субсидія, треба буде кожному особисто звертатись до вас.
Ну, на даний час пропонується в травні автоматизовано перерахувати тільки ті субсидії, які перші зайдуть за цією моделлю з січня місяця, які вперше призначені, як ми казали, за тою моделлю, яка діє з січня, не з лютого по старим субсидіям, а з січня по новим субсидіям. То, можливо, буде автоматизовано перерахована ця субсидія, таких одиниць у нас. Але з травня планують всі перепризначення зробити за особистим зверненням.
Які проблемні моменти вже зараз виникають?
Проблемні моменти вже виникають. Проблемні моменти, що, можливо, не зазначено відділення через, чи вид, де людина отримує пенсію, вже такий момент був. І людина, якщо не зазначено, де вона отримує пенсію, її включило міністерство в отримання Ощадбанку. Людина не хоче в Ощадбанку отримати, хоче на руки отримати. Тоді оце питаємося з'ясувати. Якщо питання таке виникає, є у нас списки, ми надали, міністерстві списки є, людина через Ощадбанк повинна отримати цю субсидію, але вона звертається на гарячу лінію для того, щоб записатися, її нема в списках. Тоді треба знов дзвонити на гарячу цю лінію і офіційно звернення особисто заявнику оформлювати, щоб вони з'ясували це питання і передзвонили, надали відповідь, де е, цей нюанс виник і чого людини немає в цих списках. Вони приходять до нас. Ми з'ясовуємо ситуацію, але ті моменти, які виникають на рівні Міністерства пенсійного фонду, на рівні Ощадбанку, ми не можемо володіти всіми цими питаннями.
А якщо ес ем ес не прийшла з якихось причин, де можна в банку вияснити інформацію по монетизації?
Ну, ес ем ес не прийшла, ну сума ж та коштів повинна бути зарахована.
Тобто вона буде, це буде дві окремих суми – пенсія і субсидія.
Субсидія повинна бути, як нам повідомили, окремою сумою. Але треба сказати, що держава, як мовлять в уряді, пілотує ці дві моделі – готівкова і грошовими коштами безготівкова. І, як було сказано міністром, вони будуть аналізувати ефективність кожної моделі і, можливо, якась з цих двох моделей залишиться. Це не факт, що залишиться лише це безготівкова модель, де Ощадбанк буде розраховуватися з комунальними підприємствами. Тому зміни можуть відбуватися, це ще, ще не остаточно.